Колеги, доброго дня. Значить, я отримав список того, хто до нас завітав на нашу робочу групу, яка займається питанням реабілітації політв'язнів. У нас є представники Служби безпеки України, у нас є представники Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ. Значить, я спілкувався, представників немає, але я спілкувався з начальником відповідного департаменту. Мені надали там дві цілих два томи матеріалів щодо їхньої позиції. І у мене є заява про те, по цим людям, які ми зараз будемо розглядати, сорок дев'ять осіб, як, по яким кримінальним справам, яка кількість людей певних проходить. Тому що зараз цей список, а ми, нагадаю, розглядаємо проект закону про внесення змін до прикінцевих положень закону України про застосування амністії в Україні щодо повної реабілітації політв'язнів. Там є перелік із сорока дев'яти осіб, які пропонуються народними депутатами до розгляду для того, щоб визначити, чи були, чи є політичні переслідування щодо них. І ці люди, вони не, інформація по цим людям, вона не систематизована. Тому, коли ми починаємо вивчати, зараз у мене є звіт з Міністерства внутрішніх справ, і зараз я скажу, на їхню думку, ми все перевіримо. У нас є двадцять сім кримінальних проваджень. Деякі провадження, вони ще були за старим, порушені відкриті кримінальні справи за старим кримінально-процесуальним кодексом. Тому е, хотілося б одразу систематизувати цю інформацію для того, щоб не працювати зайвий, зайвий час. Мені тільки що повідомили, що по цим людям, по певним кримінальним справам є вже, значить, скажімо, факти, коли люди вже не відбувають покарання. Це правда?
Рішення є, рішення є про зміну запобіжного заходу.
Ага, отак.
Тобто, наскільки мені відомо, це зміна запобіжного заходу.
Тобто це на остаточні рішення суду, і тобто це весь перелік осіб ми будемо розглядати, правильно?
Не остаточно.
Немає такого?
На сьогоднішній день у нас е, двадцять дев'ять чоловік відбували покарання, рахувалися за установою виконання покарань, але на сьогоднішній день дев'ять із них було змінено запобіжний захід.
Угу. Угу. Я наскільки я розумію, що і до мене зверталися, тільки розпочалася робота по цій, по цій програмі, до мене вже почали звертатися певні народні депутати, які зараз до сих пір знаходяться, я не можу сказати в разі підозрюваних, але їм раніше пред'являлися підозри в вчиненні злочину, і за режиму Януковича деякі з них повинні, іноді навіть жили в еміграції. У мене ще повинна надійти заява від Я от точно не з Народного фронту партії. І у нас поступила заява від громадянина Громова Ігоря Вікторовича, які вважають, що і до них необхідно застосувати, як скажімо, переглянути відношення правоохоронних органів. Тому, я думаю, ніхто не буде заперечувати, якщо ми в разі в комплексній роботі іще дві ці заяви розглянемо. Ви не заперечуєте, пан Соломон? Ні? Ну, я думаю, що ми це технологічно ми це долучимо. На теперішній час хочу заявити, що оскільки тут є генераль, представники Генеральної прокуратури України, і без них фактично досить важко визначити певний статус осіб, я хочу зробити певну заяву, і якщо представники Генеральної прокуратури допоможуть її розрішити, я буду вдячний. Як керівник робочої групи я направив звернення на Генерального прокурора України ще два тижні тому з проханням повідомити мені, в якому стані знаходяться відповідні кримінальні провадження, кримінальні справи, чи мають е, певні ці особи, які перелічені, статус там засуджених, підозрюваних. Зараз я подивлюся, це від п'ятого, від п'ятого березня. І просив також повідомити, за, за якою статтею були відкриті відповідні кримінальні провадження, чи пред'явлені були людям звинувачення, якими правоохоронним органом розслідуються або розслідувалися зазначені кримінальні справи. Якщо справа була передана до суду, то який суд наразі розглядає зазначену справу, або яким судами ухвалювались вироки або інші рішення, якщо такі були, і вказати номер судової справи. Якщо засуджені відбувають покарання, то я просив повідомити, де вони відбувають, який строк покарання сплив. Оце запит Генеральному прокурору Шокіну. Я розумію, що пан генеральний прокурор зараз знаходиться в відпустці, можливо, лікування є, але я не розумію відповідь виконуючого обов'язки Генерального прокурора України пана Гузера, який фактично відмовився надати хоч, хоч щось, якусь інформацію щодо цих всіх справ сорока дев'яти осіб. Тобто відбулося певне саботування, саботаж співпраці з народними депутатами, співпраці з нашим комітетом і співпраці з Верховною Радою України. Я хотів би задати питання представникам Генеральної прокуратури України, Демченко Геннадій Валентинович або Севрук, ви визначитесь, будь ласка, чи змінилася позиція Генеральної прокуратури з цього питання?
На даний час в законі, які пропонується внести зміни до прикінцевих положень, взагалі відсутні прикінцеві положення, тому в них неможливо внести зміни. По-друге, порядок амністії у нас визначається законом. І по-третє, особа обов'язково повинна бути визнана винною, після чого до неї можна застосувати амністію. В даному випадку у нас не у всіх випадках є такі рішення. Крім того, Генеральна прокуратура ні в якому разі не відмовляється працювати по опрацюванню цього списку, але в зв'язку з тим, що питання стосувалося саме законопроекту, була висказана своя
думка.